Дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про перець Шакіра у теплиці. Е, значить, в мене проблема, яка була, така і залишається. Е, хоч і виробники насіння пишуть, що можна е, у плівкових теплицях вирощувати, але якщо плівкові теплиці, то вони не кажуть, що обов'язково потрібно натягувати на них затіняючу сітку. Е, і то не факт, що воно допоможе. Е, значить, він уже дав, ось він мені вже по груди, цей перець. Він уже дав четверту, дає четверту волну, але не, е, не достигає. Даємо ми калій на нього і все рівно. Ну, тобто він достигає, в принципі. От, але е, не так би, як хотілося. Ось дивіться, ми можемо, першої волни в нас не було, потім пішла друга, третя, не знаю, чи буде правильно. І ось четверта волна вже. Вон дивіться, один достиг якийсь, бачите, друга волна, вон, ось тут третя і вже четверта волна. Тобто він жене вверх, ліпить, от, а е, урожаю немає. Нормального урожаю в нас немає. Збор, був один збір, але такий слабенький. От, можливо, ще буде якийсь там трохи щось нашукаємо. Ну, в принципі, тут е, то, також є питання в тому, що м, ми його як висаджували, перша, перша кисть майже вся впала при висадці. От, е, всередині теплиці його майже е, не було. Е, не було. Ось, бачите, є одна причина, ну, таких є багато. Тут, якщо пройтися зараз, щось трошки назбираємо, але це не є те, що нам потрібно. Не сильно мені подобається тут цей перець. В теплиці я його більш садити не буду, не рекомендую. О, я ж кажу, для нього тут жарко. Обов'язково треба затіняючу сітку. Обов'язково. Ось ми можемо бачити. Перша волна, друга, третя. І ось четверта пішла волна. А перцю немає. Ось вже якийсь хворий. Мабуть, фузаріоз. Треба викинути.
Якось так. В принципі, в принципі, ось це все, що я хотів сказати. Тобто перець Шакіра, хоч там і пишуть, що він там для плівкових теплиць, це все туфта. Не слухайтесь. О. Не факт, що він ще буде е, при. Ну, якщо його вкрити плів... е, сіткою затіняючою, не факт. Далеко не факт. Це я так думаю, але не факт. От. Ну, якось так. Дякую за увагу. До побачення.